Привіт!
Ти ніколи не замислювався над тим, який вплив на твоє життя мають соціальні мережі?
А тут все просто. Ви або з їхньою допомогою заробляєте, йдете до цілі і стаєте успішнішим, або з їхньою допомогою ви просто вбиваєте життя своєї мрії, деградуєте і прокрастинуєте.
Коротше, простими словами, робите те, що ні до чого хорошого вас не приведе. Ну або є ще третій варіант, нейтральний, де у вас просто немає соціальних мереж.
І ви не отримуєте від них абсолютно ніякого впливу.
Хоча кого я обманюю, соціальні мережі зараз є абсолютно у всіх. Ну хіба що немає тільки у тих, у кого взагалі сенсорних телефонів немає.
Дівчата, привіт. Так от, ну я просто бачу, що ви двоє в телефонах сидите. І от таке питання. Який на вас вплив мають соцмережі і телефон загалом?
Інстаграм, Тікток.
А який вплив?
А я звідки знаю, який є. Я не знаю. <laughs>
Мене просто попросили зробити таке опитування в університеті.
Я не знаю.
Не знаєте відповіді, так?
Не знаю.
А друге питання таке от. Що ви взагалі отримуєте від сидіння в соцмережах? І чи не здається вам, що, що ви просто втрачаєте свій час?
Задоволення отримуємо. Ну, якщо немає що робити, то що можна робити? Тільки соцмережі.
Ага, поняв. Поняв, все.
Just have to say that you're fine when you're not really.
Я думаю, тут документувати нічого не потрібно, ви самі все чули. І таких людей переважна більшість.
На рахунок другого впливу соціальних мереж на людину я також обов'язково зроблю відео, але не сьогодні. Зараз я розповім трохи про інше, а саме про різні види способів заробітку в кожній соцмережі окремо.
І порівняю, в якій з них заробити можна найбільше.
А розбирати ми сьогодні будемо три основні – це YouTube, TikTok, Instagram. Ну і також візьмемо ще дві додаткові бонусні – це Telegram і Twitch.
Twitch – це стрімінгова платформа, тож всі види заробітку будуть так чи інакше зв'язані зі стрімами.
Як я дізнався в інтернеті, головний заробіток на Twitch йде з платних підписок ціною в п'ять доларів. Не знаю, правда це чи ні.
Але, як мені здається, стрімер, у якого, наприклад, сто тисяч підписників, заробить набагато більше з іншого виду заробітку.
А саме з донатів, ніж із цих платних підписок, тому що донати там можуть проскакувати набагато і набагато більше, ніж п'ять доларів. Ну, звичайно, якщо контент у вас буде хороший.
Ну і останній спосіб заробітку той самий, що є і на всіх інших соціальних мережах – це реклама.
Пряма, не пряма, це вже буде залежати від ваших рекламодавців і від вас самих.
Чим більше онлайн, тим більше ціна реклами.
Та й від тематики стрімів, я думаю, вона також буде залежати, тому що логічно, у аудиторії сім-десять років і двадцять-двадцять три роки рекламодавці будуть трохи різні.
Далі переходимо до Телеграму. Телеграм – це, напевно, єдина соціальна мережа, де я сам заробляв гроші.
Ну тому що ні з Ютубу, ні з Інстаграму я поки що нічого не заробляв.
Найбільший заробіток в Телеграмі йде зі звичайних рекламних постів на каналах.
І звичайно, як і всюди, величезне значення має тематика каналу. Ну, до прикладу, візьмемо два канали стотисячники.
Один про заробіток і криптовалюту, а інший про музику. В першому один рекламний пост буде коштувати три тисячі чотириста п'ятдесят доларів, а в іншому сорок п'ять. Надіюсь, суть ви уловили.
І насправді сто двадцять тисяч чи навіть більше за просту рекламу на двадцять чотири години – це просто неймовірна сума. Впевнений, що ви ні в якій іншій соцмережі не знайдете таких самих цін.
Але в Телеграмі є один мінус. Ви не зможете тут робити рекламу кожний день або взагалі по декілька реклам в день. Так як звичайних постів по темі каналу потрібно буде робити по десять-п'ятнадцять штук.
А це буде виглядати трошки дико, як мінімум для тематики заробітку і криптовалюти. Що там до інших тем, я не знаю, але думаю, ситуація буде приблизно така сама.
Також в Телеграмі можна заробляти на створенні різних ботів і стікерів.
Але цим практично ніхто не займається, і темка не є зовсім популярною і актуальною, тому йдемо далі.
Інстаграм.
Інста є тією соціальною мережею, де на відміну від Телеграму способів заробітку є набагато більше.
Найпопулярнішою, думаю, є реклама в сторіс, але також є і звичайна реклама в постах.
Ну і для зовсім продвинутих і популярних є така штука, як giveaway.
Серед вас, думаю, таких немає, тому акцентувати увагу на цьому не будемо. На рахунок ціни тут все ідентично. Чим краща тема, тим більший заробіток.
Думаю, всі знають, хто це така. Підписників один лям, історії дивляться сімсот-вісімсот тисяч. Ціна реклами в сторіс двадцять тисяч гривень.
А в якогось інвест або криптоблогера на сто тисяч ціна за рекламу буде така сама, якщо навіть і не більша.
Просто якщо блогерів першого типу рекламу купляють якісь магазинчики з одягом, нижньою білизною і різними виробами ручної роботи, то у другого типу це будуть якісь інвестпроекти або біржі, фінансова здатність яких в тисячі і в десятки тисяч разів більша.
Хоча, якщо чесно, я ще ні разу не бачив ні в одного криптоблогера якусь рекламу в інстаграмі. Не знаю, це або через те, що всі гроші крутяться в телеграмі, або через те, що я просто не сижу в інстаграмі і просто не бачу цього.
Не знаю, і йдемо далі.
Наступною соцмережею у нас іде YouTube, і питання те саме: які способи заробітку тут існують?
Ну, найпопулярнішим, звичайно, є стандартна монетизація, де на початку, всередині або в кінці ваших відео показується реклама, за яку YouTube вам платить.
Так само, як з Телеграмом та Інстаграмом, чим краще буде тема ваших відео, тим більше ви будете заробляти. Також на YouTube можна заробляти з такої штуки, як пряма реклама, але тут ви вже напряму зв'язуєтесь зі своїм рекламодавцем.
Зазвичай такі люди пишуть на пошту, де ви і домовляєтеся за співпрацю.
В загальному, якщо порівнювати монетизацію з прямою рекламою, то однозначно пряма реклама буде приносити набагато більше.
Але також це залежить від кількості її публікування і від того, чи блогер взагалі її продає, тому що є всякі випадки і багато кому вона просто не подобається.
Ну і давайте ще розберемося з останньою соцмережею TikTok, а потім уже підведемо загальний підсумок, де ж все-таки більший заробіток.
В загальному, як такого, заробітку в Тіктоці немає.
Ну хіба що реклама якихось товарів або ще чогось в окремих роликах. Але я особисто такого не бачив, та й сенсу від таких роликів абсолютно ніякого не буде, тому що утриманість на таких рекламних роликах буде нульова, відповідно переглядів вони також взагалі не наберуть. І сенсу з такої реклами.
Єдине і найбільше, що вам може дати TikTok, це аудиторія.
Аудиторія, яку отримати ви зможете дуже легко, і аудиторія, яку ви зможете переганяти в інші ваші соціальні мережі.
І вже там заробляйте способами, про які розповідав раніше.
Тому хоч би скільки у вас було підписників, на самому Тіктоці ви заробляти ніяк не будете. Ну хіба що створите якийсь там марафон, онлайн-курс або якийсь інший інфопродукт і будете його продавати. Але це вже не в Тіктоці, тому воно не рахується.
Отже, підводимо підсумки, в якій соціальній мережі можливий більший заробіток і де краще блогеру робити контент.
Якщо у вас є ціль в загальному прокачувати і просувати свій особистий бренд, то тоді однозначно вести потрібно всі соцмережі. А якщо такої цілі у вас нема, то тоді вже дивіться по формату і темі свого контенту.
Якщо тема крипти і фінансів, то однозначно прибутковішим буде Telegram. Але там аудиторію ще потрібно буде якось набрати, відповідно сюди вже прив'язуються TikTok і YouTube.
На другому місці по прибуткам йде сам YouTube зі своєю монетизацією і прямою рекламою. Ем, в Інстаграмі з такою темою ви навряд чи щось будете заробляти, а в Тіктоці не будете заробляти точно взагалі.
А от якщо тема вашого каналу розважальна або щось типу того, то найбільший заробіток буде припадати якраз на YouTube та Instagram.
Коротше, незважаючи на вашу тему і нішу, розвивати я б рекомендував вам всі можливі для вас соціальні мережі.
Тому що якщо розвивати будете всі соцмережі, то і заробляти відповідно будете по чуть-чуть також з усіх.
Ну і органічну аудиторію будете ще плюс на кожній з них отримувати, яку з кожної соцмережі будете переганяти на всі інші.
А ось де саме цієї органічної аудиторії можна набрати найбільше, я зараз також розповім. А щоб інформація була максимально чесною і близькою до істини, я сам на протязі місяця викладав в YouTube Shorts, Instagram Reels і TikTok одинакові ролики. І ось що з цього вийшло.
Спочатку створив нові аккаунти в Ютубі, Тіктоці та Інстаграмі і почав туди викладати одинакові відео. Після перших п'яти-шести відео вони почали залітати, але в кожній соцмережі по-різному. В Тіктоці, наприклад, перше відео набрало вісімсот переглядів, а в Інстаграмі на мене почали підписуватись якісь араби. З YouTube Shorts ситуація була найкраща, там залітало практично кожне відео, ну принаймні спочатку. Тож які результати вийшли взагалом за весь час? В Тіктоці на мене підписалось двадцять чотири людини, в Інстаграмі сорок дві і в Ютубі двадцять одна. В Тіктоці відео залітали найчастіше, але в середньому на сімсот-дев'ятсот переглядів. В Інстаграмі це було набагато рідше, але якщо все-таки відео залітало, то воно залітало так нормально. А в Ютубі відео набирали найчастіше і найбільше, тому тут, можна сказати, результати були найкращі. Але чомусь вже останні ролики у всіх трьох соцмережах не набрали взагалі нічого.
Результати ви побачили, можливо, вони не були максимально чесними, тому що регулярності там не було. Ну як? Але все рівно, умови у всіх соцмереж були одинакові, тому казати, що в когось були кращі умови, в когось інші не можна, тому результати ви бачили. Всім дякую за перегляд, кому він був цікавий, корисний, я дуже <laughs> радий. Ем, підписуйтесь на мій телеграм, інстаграм, все буде в описі, і до нових зустрічей.